Термін «суверенна демократія» набув популярності в політичних колах, особливо в пострадянських країнах, зокрема в Росії. Його запровадив і просунув політичний стратег Владислав Сурков на початку двохтисячних років для опису політичної системи, де демократичні інститути нібито діють згідно з національними традиціями і без зовнішнього втручання. На перший погляд це звучить переконливо: захист національного суверенітету, урахування культурного контексту. Але якщо заглибитися, стає очевидним, цей термін не просто розпливчастий, а свідомо оманливий. Суверенна демократія – це риторичний прийом, який маскує авторитаризм під прикриттям демократії. У цьому есе розглянуто витоки, вживання та наслідки цього поняття, а також аргументовано, що воно є внутрішньо суперечливим, ідеологічно маніпулятивним та вкрай небезпечним для справжньої демократії. Походження терміна, терміну «суверенна демократія». Поняття суверенної демократії виникло в Росії під час президентства Володимира Путіна. Його розробив Владислав Сурков, на той час заступник глави адміністрації президента. Сурков стверджував, що Росії потрібна особлива форма демократії, яка враховуватиме її історичні, культурні та політичні умови і захищатиметься від іноземного впливу. На поверхні це може здаватися виправданим. Кожна держава має право на власний шлях. Але насправді за цим стояла не турбота про автентичність чи самобутність, а спроба легітимізувати збереження влади в одних руках, знищення опозиції та цензуру, при цьому зберігаючи зовнішні атрибути демократії – вибори, парламент, конституцію. Уже до середини двохтисячних років суверенна демократія стала ключовим ідеологічним інструментом путінського режиму. Вона дозволяла виправдовувати жорсткий контроль над суспільством і уникати критики з боку Заходу. Логічна суперечність. Комбінація слів «суверенна» і «демократія» є внутрішньо суперечливою. Демократія означає владу народу, свободу слова, підзвітність уряду, прозорі вибори і повагу до прав людини. Суверенітет у контексті російської політичної риторики, навпаки, трактується як необмежена влада держави, яка не підлягає жодній перевірці ззовні, і, що гірше, зсередини. На практиці суверенна демократія – це система, де, де вибори проводяться, але результат відомий заздалегідь, де парламенти існують, але не мають реальної влади, де є суди, але вони повністю контрольовані, де ЗМІ формально існують, але функціонують як рупор державної пропаганди. Така система – це антидемократія, прикрита демократичними гаслами. Це типова новомова в дусі Джорджа Орвелла, коли мова свободи використовується для виправдання несвободи. Політична система стверджує, що захищає демократію, одночасно знищуючи її основи. Засіб авторитарного контролю – суверенна демократія.
Не лише філософська або риторична конструкція, це реальний інструмент побудови авторитарної держави. У Росії ця концепція дозволила владі зосередити всі важелі управління в руках виконавчої вертикалі, знищити реальну опозицію, обмежити свободу слова і поставити під контроль громадянське суспільство. Кожна критика режиму трактується як посягання на національний суверенітет. Протести, розслідування, опозиційні політики – все це оголошується елементами втручання ззовні. Захист прав людини і демократичних процедур подається як загроза національній безпеці. Інші авторитарні або напівавторитарні режими в Туреччині, Угорщині, Ірані чи Китаї також використовують подібні аргументи. Вони відкидають універсальні демократичні стандарти, прикриваючись національною специфікою або особливим шляхом. Це дозволяє їм придушувати свободи, зберігаючи зовнішню легітимність. Парадокс суверенітету. Ще одна проблема – це перекручення самого поняття суверенітету. У справжній демократії суверенітет належить народові. Держава – це інструмент реалізації народної волі, а не її замінник. Але в суверенній демократії суверенітет оголошується монополією держави, читай правлячої еліти, і застосовується проти самого народу. Відтак демократія перетворюється на імітацію. Вибори стають ритуалом. Громадяни статистами у виставі, де результат вирішено наперед. Ідея народного самоврядування зникає. Держава більше не служить людям, а панує над ними. Цей перевернутий принцип – серцевина суверенної демократії. Насправді це не демократія, а автократія, яка зберігає лише зовнішню оболонку демократичного процесу. Висновок. Термін «суверенна демократія» – це політична маска, створена для того, щоб виправдовувати авторитарне правління і придушення прав людини під прикриттям національного суверенітету. У кращому випадку це порожня риторика. У гіршому – ідеологічна зброя, спрямована на знищення громадянських свобод. Істинна демократія не потребує прикметників, вона не потребує захисту від громадян або обмеження свобод задля національної стабільності. Демократія або є, або її немає. А суверенна демократія – це насправді це її відсутність. Інакше кажучи, термін є нісенітницею, спробою сховати диктатуру під м'яким фасадом знайомих слів. А вільне суспільство має розпізнавати такі маніпуляції і називати речі своїми іменами.